Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме травня, світлий вівторок. Це третій день Великодня, вважається в нашого українського народу. Як у світлий вівторок дощі падають, це означає, що рік обіцяє бути врожайним. Як сороки вже зайняли верхівки дерев, це свідчить про наближення тепліших днів. Якщо глухий і тривалий грім прокотився по небу, то можна очікувати дощі протягом найближчих тижнів. Великодній тиждень вважається найбільш радісним в році для християн і має особливе значення. Згідно з народним звичаєм, у вівторок, який називають світлим вівторком, жінки вже починають ходити в гості, а їхні чоловіки в цей день не відвідують рідних. Такий звичай. Однак ці традиції відходять вже потихеньку, їх практично ніхто не дотримується. Все частіше в гості приходять сім'ями. В цей день важливо показати свою гостинність родичам, сусідам та друзям. Не можна жаліти одне одному їжі, потрібно обмінюватися приємними новинами. Селяни в цей день проводять посіви. Привітавши ниву з Великоднем, вони сідають на узбіччі, їдять свячене і закопують крашанку, щоб добре земля родила. Потім відбуваються масові гуляння. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних звичаїв, обрядів, вірувань та знань. Все, що наш народ український накопичував протягом століть, і це дісталося, всі ці цінні знання дісталися до наших днів. Вони прийшли до нас через етнографічні джерела, через старовинні книжки. Звідси ми все це знаємо сьогодні і маємо таку чудову нагоду передавати це все вже в майбутнє, в прийдешні покоління, які, я сподіваюся, так само, якщо не будуть всього прям дотримуватися, то хоча б будуть знати про своє коріння, про те, що треба зробити сьогодні, і те, що не можна сьогодні робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Саме це допомагає максимально розповсюдити відео далі по платформі YouTube. І таким чином ще більше українців будуть дізнаватися про наші справжні стародавні традиції, бо, на жаль, дуже багато зросійщеного контенту я бачу. І навіть дуже сумно стає інколи, коли заходиш на якісь українські сайти, а вони і далі пишуть, мало того, що переписано десь з якихось російських джерел, і причому видно, що багато років тому було переписано, а потім вони з року в рік переписують самі за собою, виходить, ці матеріали. І виходить так, що ми вже і третій рік пішов після початку повномасштабного вторгнення, ми й досі ще перебуваємо в полоні оцих російських міфів, на жаль. Тож давайте разом якось цим, з цим боротися. І ставте обов'язково вподобайки цьому відео, пишіть коментарі під відео, це так само допомагає. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні про це все говорити і не боятися за своє життя і можливість взагалі це робити. Слава Україні! І я починаю. На третій день Великодніх свят селяни зазвичай збиралися в корчму, щоб відсвяткувати і відпровадити свята. Також в цей день молодь вибирала одноголосно отамана, отаманшу, підотамана та підотаманшу для участі в різноманітних іграх. В минулі часи в селах України на третій день Великодніх свят також відбувалися перевибори керівних органів молодіжних громад. Цей день вважався початком вулиці. Настає світлий вівторок. Це день, коли в повітрі лунає сумно-журний спів веснянок-гаївок на цвинтарі, чергуючись з веселими мотивами. Дзвони гудять цілий день, діти проводять свої ігри. Цікаво, що в деяких місцевостях дівчата водять тополю в цей день. Але цей звичай також відзначається на зелені свята, але вони ще далеко попереду, про них ми ще поговоримо обов'язково. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це. Ще однією особливістю третього дня є обливання хлопців дівчатами. Цей звичай був поширений у всій Україні в давнину, але на початку ХХ століття затримався лише де-не-де. У вівторок дівчата уливали хлопців, але за це нічого не одержували. Зі старовинними переказами, обливання хлопців має близьке значення до обливання дівчат. Це чарівне дійство, яке призначене для здоров'я, багатства та швидкого одруження. Ну, ми ж пам'ятаємо, що в поливаний понеділок хлопці дівчат обливають, а вівторок навпаки відбувається. Третьою особливістю цього дня є гра в коструба. Жінки сьогодні вітають попадю, пані та інших. Вони приносять калачі та писанки, обмінюються ними та христосуються. Третій день Великодня вважався днем господарів, коли родичі, приятелі та сусіди відвідували одне одного. Частково в цей день селяни також навідували свої озимі ниви. На полі обов'язково треба було привітати ниву «Христос Воскрес». Потім сідали на межі і обмінювалися свяченими е, з господинею та дітьми. Правда, поодинокі відвідування полів тривали протягом всього світлого тижня аж до самої суботи. На Поділлі та Київщині існувала цікава традиція. Молоді одружені пари разом з дітьми відвозили калачі до дідуся й бабусі. Незалежно від того, що наступного дня старші онуки вже носили нові калачі. В цей день особливо активно проводили час хлопці-підлітки та дівчата, гойдаючись на гойдалках. Парубки ж влаштовували різноманітні ігри. В Галичині відбувалися військові ігри, організовані тими, хто вже служив у війську.
Бабусі збиралися на вигоні, а іноді біля церкви, завжди з круглою пляшечкою. Дідусі ж відвідували корчму. Корчма, яка перебувала під панщиною, була своєрідним клубом, де не лише пили горілку, але й вели злободенні розмови старші люди. Взагалі, сьогодні такий день, що нічого не відбувається просто так. Кожна подія має свої причини і сенс. Тому до будь-яких подій сьогодні слід ставитися як до цінного досвіду, з якого можна зробити важливі висновки на майбутнє. Тим, хто зробив злі вчинки, доведеться на власному досвіді переконатися, як це може бути неприємно, коли до вас теж приходять зі злом. А ті, хто робив добрі справи, можуть розраховувати на добро. Нинішні дні слід присвятити відпочинку. Погодьтеся, останнім часом ви працювали на ізнос і сильно стомилися. В такому стані діяти далі означає на корені занапастити нові проєкти. Дні сьогодні сприятливі до того, щоб відволіктися від насущних життєвих проблем і відновити сили, необхідні для успішної діяльності. Так вам вдасться відпочити як морально, так і фізично. Роздратування, що виникає стосовно людей у вашому оточенні, потрібно сприймати з розумінням і терпінням. Не варто бурхливо реагувати, щонайменше ви матимете неадекватний вигляд. Здібності та можливості, які надаються вам в цей час, найкраще використовувати виключно з доброю метою. Будь-які злі вчинки обернуться проти вас самих. Спокусами, які можуть переслідувати вас цими днями, чинити опір буде складно, але можна і потрібно. В протилежному разі велика ймовірність зробити вчинки, про які згодом доведеться пошкодувати. Чого не можна робити на це свято? У храмах залишаються відкритими царські врата з початку пасхальної заутрені до початку вечірнього богослужіння в світлу суботу. Люди, що стоять в храмі, можуть бачити все, що відбувається на вівтарі в будь-який момент служби. Відкриті царські врата – це образ гробу Господнього, від якого ангел відвалив камінь. На Великодньому тижні скасовуються земні поклони. Свята Седмиця – це тиждень, в якому немає пісних днів. Традиційні одноденні пости в середу і п'ятницю також скасовуються. Звичайне домашнє молитовне правило змінюється годинами Великодня, кількома короткими і радісними богослужебними текстами, що прославляють Воскресіння Христове. Незважаючи на те, що Великий піст вже закінчено, на Світлій Седмиці не відбувається вінчання. Пояснюється це тим, що у Великодні дні у всіх християн є одна величезна спільна радість – Воскресіння Христове.
Всю світлу седмицю біля відкритих царських врат стоїть особливий хліб артос. Не можна сумувати і сваритися з оточуючими людьми протягом світлої седмиці, найбільш радісного тижня для християн. Незважаючи на закінчення Великого посту, священники не рекомендують вживати багато алкоголю на Великдень і в світлу седмицю в цілому. Єдине, що дозволено пити, це вино, а від горілки та інших алкогольних напоїв варто утриматися. Найосновніша заборона стосується роботи. Працювати на Великдень забороняється. Винятком є випадки, коли робочий час в людини встановлено за графіком. Заборона поширюється в основному на роботу по будинку і у дворі. Сьогодні забороняється скупитися, а якщо хтось попросить допомоги, неодмінно треба це зробити, неодмінно допомогти треба людині. Ну і, звісно, ми з вами розуміємо, що працювати, в принципі, не треба ні в неділю Великодню, ні в понеділок, ні у вівторок. Бо їжа має бути наготована таким чином, щоб її вистачило на всі три великодні дні. Ще сьогодні Православна церква вшановує пам'ять святого мученика Акакія. Акакій народився в третьому столітті в Каппадокії. Він був сотником під час правління імператора Максиміана. Акакій Каппадокіянин, візантійський сотник, став одним із перших православних святих, який на своєму життєвому шляху пережив багато випробувань і страждань за християнську віру. Живши до визнання Римом християнства, він, як віруюча людина, відчував неможливість зрадити свої ідеали та думки про Бога, навіть перед обличчям неминучої розправи і гонінь. Воєначальником при полку, в якому служив святий, був деякий Фірма. Цей державний діяч за наказом імператора Максиміліана почав з'ясовувати релігійні вподобання своїх підлеглих. Акакій, який займав високу посаду сотника, не став приховувати своє ставлення до християнської церкви і не відмовився від неї навіть на порозі смерті. З його життям пов'язано багато цікавих історій. Головна суть духовного єднання сотника і Бога була закладена в останні місяці життя святого, коли йому довелося, по подобі Христа, пройти через ряд важких випробувань, побої, образи і приниження. Страта була проведена через відсікання голови. В цей день господарям належало виконати обмивання, як своє, так і коней, що перебували в огорожі. Ця процедура відбувалася у відкритій водоймі. Якщо не було можливості помити тварину від ніг до голови, її просто пускали в галоп по воді. Але дуже важливо було самим господарям не плавати сьогодні у воді, бо ж до весняного Миколи не можна купатися, бо водяник на дно затягне. Це дуже сувора була заборона.
Також, проводячи обмивання вдома, господарям слід було вранці виставити відра з водою на двір, щоб вони просочилися силою сонця. Важливо було в цей день зробити якомога більше корисних справ для свого городу та посівів у полі. А ще існувала така цікава традиція. Господарям слід було піти в гості і накрасти в гостях трохи насіння. Вважалося, що вкрадене насіння краще приживеться. Ну, звісно, ми розуміємо, що ці традиції мали місце тоді, коли не було е, якихось інших заборон і е, більш е, великих перехідних свят, як, от, наприклад, сьогодні Світлий вівторок. То е, традиції Світлого вівторка в пріоритеті. Багато погодних прикмет було в українського народу на цей день. Якщо вночі бачиш червоний місяць, можна очікувати на дощ. Гудіння бджіл вранці означало, що пізніше буде гроза. Якщо багато мурах видно навколо, готуйся до спекотних днів. Вечірня веселка обіцяє ясну погоду, але ранкова веселка зазвичай передує дощу. Червоний захід сонця – це до вітру. І якщо ти бачиш багато ластівок і стрижів, то це обіцяє успішний рік. В день Акакія, звісно, як і в будь-який інший день в нашого українського народу були певні свої заборони та рекомендації, що можна і що не можна робити. Відповідно до цього звичаю, не рекомендувалося на Акакія займатися важкою фізичною працею. Також сьогодні не варто шити, не можна займатися рукоділлям або ремонтувати щонебудь. Особлива увага сьогодні приділялася взуттю. Сьогодні його треба було обов'язково взувати вранці, якщо підете на росу, бо босоніж сьогодні по росі ходити заборонено. Крім того, варто бути особливо обережним у використанні вогню і гострих предметів. Сьогодні не можна їх використовувати або використовувати їх треба з дуже великою обережністю. На Акакія не рекомендується зловживати спиртними напоями чи піддаватися шкідливим звичкам. Це може бути пов'язане з бажанням зберегти внутрішню гармонію та чистоту. Особливо варто пам'ятати, що сьомого травня не слід займатися ворожінням. Вірування стверджує, що це може призвести до негативних наслідків, оскільки майбутнє в цей день може повернутися проти того, хто ворожить. Такі вірування покликані були захистити людину від нещасть та невдач. Ось такий сьогодні суперцікавий день, шановні глядачі. Але ж світлий тиждень продовжується, а потім буде ще Фомин тиждень, тож буде про що нам з вами поговорити, про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, але про це вже ми з вами дізнаємося завтра, восьмого травня, тут, на цьому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Будьте здорові! До побачення!